Завдання два. Яке тіло можна взяти за матеріальну точку? Ну що ж, пригадую, що матеріальна точка – це тіло, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. То виходить, що як м'яч, слон чи планета Марс, як може бути матеріальною точкою, так і ні. Правильна відповідь серед цих всіх варіантів – це будь-яке, залежно від задачі. Записуємо тоді. Отже, за матеріальну, за матеріальну точку, за матеріальну точку можна взяти будь-яке тіло, взяти будь-яке тіло, залежно від задачі. Є? Записуємо відповідь. Отже, правильна відповідь серед усіх цих варіантів – це Г. Ну що ж, ось таке завдання про матеріальну точку. На цьому вправу завершено.